Доброго дня всім! Причина, чому я відкриваю свій, свій YouTube канал, це допомога українським біженцям через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Іншими словами, через війну люди вимушені були залишити свої домівки і роз'їхатись по світу. Одна з цих країн – це Сполучені Штати Америки, де я вже проживаю біля сімнадцяти, вісімнадцяти років. Пройшла всю, всі етапи еміграції, від робіт, навчання, різних курсів. І я можу поділитися своїми знаннями з українцями, які, новоприбувшими українцями, які нещодавно приїхали до, до Америки. Я волонтер зараз. Також одна з причин, чому я е, вирішила відкрити свій YouTube канал, це е, я веду разом з іншими волонтерами Viber-групу. І, на жаль, якщо там іде великий потік інформації, то стару інформацію дуже важко віднайти. Моя ціль – записувати маленькі коротенькі відео, які будуть розказувати людям, підказувати їх подальші дії. Дане відео буде стосуватися пошуку робіт, веб-сайтів, резюме і а, інтерв'ю на роботу. Які ваші дії? Ну, коротенько про це. В кінці відео я вставлю фотографію а, тих веб-сайтів. Зараз воно тут у мене є, це моя підказочка маленька. А, які веб-сайти бажано використовувати, тобто вони популярні на території Сполучених Штатів Америки. А потім, що ви повинні і не повинні робити в резюме, і як проходити інтерв'ю на роботу. І основна з основних, основна з основних тавтологія, і основне в пошуку роботі, щоб не попастися на шахраїв. На жаль, вони є у всьому світі, і Америка не виключення. Отже, починаємо. Які веб-сайти я рекомендую вам використовувати для пошуку робіт, тобто класти своє резюме туди, щоб вам телефонували, або ж іти на них і, і дивитися, які позиції зараз відкриті, які вас цікавлять. Значить, одне з них – це ZipRecruiter, потім uh, Flex Jobs, потім LinkedIn. LinkedIn – це взагалі така social media платформа, де багато роботодавців і ті, що шукають роботу. Я, власне, її не дуже люблю, тому що вона не дуже зручна у використанні. Але для деяких вона зручна і багато людей знаходять через а, цю платформу собі роботи. Моя улюблена платформа – це наступна Indeed крапка com.
Чому вона <laughs> моя улюблена? Оскільки там ви можете знайти всю, всі зарплатні по всім роботам по всій Америці. Наскільки ця робота актуальна, цей веб-сайт також показує суми заробітку, також цей сайт показує по штатам. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете переїхати в інший штат, ви не знаєте, скільки ви будете заробляти в тому штаті. Ви заходите на Indeed крапка com, ви вводите позицію, наприклад, ваша позиція бухгалтер, accountant. Вводите accountant, штат Аризона і зарплатня. І вам показує, скільки в штаті Аризона середня е, оплачуєма робота бухгалтера. Та, те саме ви можете робити з іншими позиціями. Наступний веб-сайт – це Career Builder. Непоганий веб-сайт, але такий суховатий а, в плані робіт. Наступний Monster. Чому я вказала Monster? Я його не дуже люблю, оскільки там дуже багато scammers, шахраїв. Але та людина, яка може відрізнити шахрайську пропозицію від нормальної, там можна зловити яку хорошу роботу. А в чому полягає робота шахраїв? А, різні аспекти. Один з це коли вам пропонують, що вам на вашу адресу будуть присилати різні коробки різного розміру, і ви маєте ці коробки кудись ще пересилати. Це перший дзвіночок, де ви повинні сказати «ні», ви не йдете на цю роботу. Потім вони пропонують велику оплату, вісімсот тисяч доларів в тиждень, за таку роботу, і вони говорять, що ви будете працювати дві-три години в день. Такого не може бути. Це занадто добре для такої роботи. Чому це не можна? Через вашу адресу будуть приходити коробки. Ви не знаєте, що в цих коробках, а раптом там пересилається зброя. Все. Вами зацікавляться органи. Потім ще один а, такий а, ну, червоний флажочок, red flag, коли вам на емейл приходить імейл від людини, яка пропонує вам роботу, і її U R L не, ну, підозріле, і воно не американське, не not dot com або dot U S, а, наприклад, dot I T, dot, то, ну, точка A F. A F – це Африка. Має бути hotmail крапка com, наприклад, gmail крапка com. Тобто те, що сигналізує, що це американське. Потім, а, щодо резюме. Резюме, будь ласка, якщо ви в Америці відсилаєте резюме, не вставляйте ваше фото. В Америці це Це не можна, це знак дурного тону. Я знаю, що в Європі це використовується, але тільки не в Америці. Резюме повинно бути в вашому випадку, це одна сторінка. Може бути більше сторінок, якщо ви висококваліфікований фахівець, наприклад, якийсь доктор наук, і ви шукаєте роботу в фармаце... фармакологічній компанії. Так, там може бути дві-три сторінки. Ви повинні показати ваш досвід, щоб отримати якусь високу посаду. Якщо це якась середнього рівня посада, один, одна сторінка. Фото не вставляємо і досвід в резюме повинен бути описаний за останні десять років, не більше. Може бути менше в тому випадку, якщо ви молода людина і тільки закінчила університет. Так, це може бути один, два, три роки, але це повинно бути описано. І тепер по, щодо співбесіди. Значить, співбесіда, якщо вам назначається, це має бути по телефону. Ви повинні узгодити з роботодавцем зручний час і для вас, і для нього, і зручну годину. Якщо це де йде імейлом, це вже red flag, це червоний флажочок, де ви повинні задуматися, чи це дійсно справжній а, роботодавець, що це не шахрай. Друге, ви повинні відповідно вдягнені, ви не можете прийти в джинсах і в футболочці на інтерв'ю. Якийсь піджачок це точно. Ну, повинен відповідно підібраний бути дрес-код. Також, перед тим, як іти, ви повинні перечитати все про компанію. Чим займається компанія, коли вона була відкрита, які там, ну, галузі, з ким вони ведуть бізнес. Це все є в Google, в інтернеті. Будь ласка, перечитайте, тому що перше питання буде, а ви знаєте, чим займається наша компанія? І останнє. Ви повинні вивчити своє резюме. Не, не в плані вивчити там один, два, три. Ви повинні знати, що в ньому знаходиться. Наприклад, у вас одна єдина фраза, що ви, наприклад, аналізуєте певну інформацію. Вас питають, окей, яку інформацію ви аналізуєте? Ви повинні бути, вміти пояснити. Я аналізую там продаж такої-то, такої-то продукції. Пояснити хоча б два-три слова, дати пояснення вашим а, обов'язкам на тій чи іншій роботі. Також можуть бути інтерв'ю ще ситуативні. А що ви будете робити, якщо, наприклад, ваш підлеглий не встиг зробити роботу? Будь ласка, як ви виходите з цієї ситуації? І вам треба пояснити, нормально пояснити. В принципі, я думаю, що це... Це вся інформація в плані робіт. Підказка. Дуже вам дякую, що ви прослухали це відео. Підписуйтеся на канал для подальшого, подальшого отримання а, такого плану відео, інформації. Дуже дякую.